Церква в Коринфі прочитала те, що написав їм Павло. Вони побачили своє положення в Божих очах і що вони живуть неправильно. І вони засмутились, що вони живуть неправильно. І вони захотіли змінити те, що в них відбувається. І проходить певний час, приходить другий лист, і Павло каже: я радий, що це відбулось. Бо незважаючи на те, що ви засмутились, цей смуток від усвідомлення свого положення в Божих очах, він змотивував вас рухатись вперед. І тепер подивіться, ви довели всім, що ви чисті в справі. Ви показали, що ви виправились, ви побачили, що не так, ви почули, що не так, і ви змінили своє життя. Чи не вірила церква в Коринфі в Бога? Вірила. Вони знали, вони приймали хрещення, вони слухали науку Ісуса Христа, яку приніс їм апостол Павло. Але в якийсь момент вони відійшли від цього. І Павло каже, тепер подивіться, де ви, і треба помінятись.